Так, друзі, як завжди дивимось Україна на тиждень, основні головні енергії, основні головні події в Україні з шостого по дванадцяте січня, і потім детально дивимось по загрозах, по обстрілах. Покажіть нам основні. Ну, основне світло, тепло, вода. Основне буде на цьому тижні про добробут для населення. Так, покажіть нам основні головні події в Україні з шостого по дванадцяте січня. Основні головні події, про що нам треба знати. Україна з шостого по дванадцяте січня. Основні головні події в Україні. Важкість, робота, планування, якісь емоційні, емоційні стани, розчарування, печалі, вежа для населення. Важкий тиждень емоційно, якісь небезпеки, розчарування. Тут щось пов'язане з водою, біля води, якісь території, якісь території і поразка. Якась поразка. Добре, не будемо розкривати, дай Боже, може змінитись, бо, в принципі, це молодші аркани. Дай Боже, щоб на нашу користь що змінилось, але також е, якась хитрість в нашому домі. І це стосується е, особисто кожного, особисто е, задоволення кожної людини окремо в своїй домі. Якась хитрість. Що це за хитрість?
Очікування від України. Це, можливо, якісь нові закони. Це нові закони. Це, можливо, якісь закони. Знову ж таки, щось стосується ресурсів. Знову ж таки, п'ятірка кубків. Розчарування. Якась хитрість стосовно особистого задоволення в нашому. Ну, да, це, мабуть, якісь, якісь нові закони, які знову будуть, як ото грім серед ясного неба, і визивати обурення і незадоволення населення. Покажіть нам ще основні головні події в Україні з шостого по дванадцяте січня. Знову ж, десь, десь доведеться захищатися нашому президенту, але що, або щось біля води захищати, це і про обстріли, також інформативні атаки на нашу владу. Ну, це або Зеленський, або, або госоргани. Якісь будуть вкиди, де доведеться, можливо, на політичній арені. Знову ж таки, тут може бути пов'язан е, оприлюднення, да, якихось схем, схематозів стосовно ресурсів, стосовно наших ресурсів державних, тому доведеться десь щось виправдовуватись. Нерозуміння майбутнього, захист, вибір, активні дії, очікування. Так, добре, поїхали далі. Покажіть нам ще, що нам потрібно знати, основні головні події протягом семи днів з шостого по дванадцяте січня включно. Покажіть. Шістка пентаклів. Повтор певної ситуації. Якась неочікувана вежа в світі.
Неочікувана вежа в світі. Правосуддя. Я так розумію, що неочікувано для нас щось, якісь будуть голосні заяви, якісь залякування. Знову ж таки, давайте закінчувати, давайте домовлятися, давайте ставити крапки над «і», але це неочікувано, це про щось жахливе, те, що для нас не припустимо. Це знову ж таки про втрату ресурсів, про ресурси, про наші землі. Те, що окуповане, як поставити на паузу. Давайте про це поки що не будемо роз-, розмовляти. Якась хитрість, ну таке собі. Неочікуваний кінець, да, але через вежу. Це або щось станеться на окупованих територіях, якась вежа. Не подобаються мені карти. Це може бути багато жертв, це може загроза для дітей стояти. І після цього неочікувано можу сказати, що знову ж таки тут неочікувано можуть про ресурси, типу давайте зробимо аудит ресурсів, що вам надавалося від світової спільноти, де, що, як. І через це ми будемо як заручниками ситуації, знову ж таки, по ресурсам. Знову ж таки, доведеться відстоювати свої інтереси, себе захищати перед світовою спільнотою. Бачите, якась інформація, яка б'є в саме серце, якийсь болючий удар. І знову ж таки, стосовно ресурсів. Як якийсь чи аудит запроводять, типу, ми вам стільки всього даємо, куди все дівається, от в такому плані. Або давайте щось вирішувати, щось рішати, або ми вас не будемо, не будемо більше надавати вам якихось ресурсів. Щось неочікуване якось це може статися. Добре, ще якісь основні події в Україні з шостого по дванадцяте січня покажіть.
Основні головні події в Україні з шостого по дванадцяте січня. Покажіть. Ну, це може бути і на наступному тижні, бо головні аркани старші. Знову ж, як зупинка якоїсь співпраці, планування, що робити далі, планування, планування на майбутнє. Це прямо на державному рівні. Якась буде інформація для населення, якісь нові, нові ідеї, нові якісь нові тиск від світової спільноти, якась інформація про завершення агресії, якісь політичні заяви, завершення співпраці, повішений стан якийсь. Що робити далі? Двійка пентаклів, десятка жезлів, балансування на грані, бо дуже важко, вже всі втомилися. Це ми і так розуміємо. Якісь більш глобальні такі події в Україні, про що нам треба знати. Агресія. Покажіть події в Україні з шостого по дванадцяте січня. На три карти покажіть. Знову ж таки, заяви світової спільноти про те, що треба зупиняти агресію. Одні ті самі карти, дивіться. Колісниця, лицар пентаклів, це якісь пропозиції і паж кубків. Розмови – це як активні дії, якийсь рух треба зупиняти і переходити в якусь дипломатичну плоскість. Ну, такі якісь будуть заяви в цьому, на цьому тижні. Добре. Такий собі тиждень, наче, начебто якісь активності є, але Але щось таке незрозуміле. Так, поїхали далі. Давайте дивитись, дивитись обстріли, чи є загроза прильотів, жертв, руйнувань від ударів з повітря, ракетами, балістикою, дронами, шахедами, кокошниками, горішниками, усім чим завгодно. Чи є загроза обстрілів, жертв, руйнувань від ударів з повітря, дронами, ракетами, шахедами. Покажіть. Так, північ, Житомир, Київ, Чернігів, Суми. Так, захід, Рівне, Луцьк, Тернопіль, Ужгород, Чернівці, Івано-Франківськ. Львівщина і, Чер... і Хмельниччина. Львівщина. Так. Так, і Хмельниччина. Південь, Одеса, Миколаїв, Херсон, Запоріжжя. Одеса, Миколаїв, Херсон, Запоріжжя. Харків і неокуповані частини Донецької та Луганської областей. І центр Вінницька, Черкаська, Дніпропетровська, Полтавська, Кіровоградська. Так, центр. Дронові атаки, обстріли. І це може бути як обласні центри, так і по області. Ну, в принципі, нічого нового, куди вже неодноразово прилітало. Посилення також є небезпеки для держустанов. Тиск якийсь. Мінування можливі, якісь ресурсні об'єкти, те, що пов'язано із захистом. Так, в такому плані. Так, Харків та неокуповані частини Донеччини та Луганщини. Якась зупинка. Так, Харків та неокуповані частини Донеччини та Луганщини. Небезпеки та загрози по обстрілам з шостого по дванадцяте січня. Покажіть.
Ну, в принципі, активні дії кожного дня, обстріли кожного дня, зупинка, тут щось про воду, дві водні карти, помірність, тут небезпека через воду або біля води, або пов'язана з водою якісь емоційні такі аспекти. Також під загрозою можуть бути лікарні, готелі, там, де люди відпочивають. І це також може бути через злив інформації. Обстріли держустанов, ну, тут і тут також фронт, кордони на кордонах. Добробут для населення. Холодно, голодно, світло, тепло. Добр... Націлені на це. Зруйнувати добробут населення. Харків та на окуповані частини Донеччини та Луганщини. Так, далі Херсон та Запоріжжя. Херсон та Запоріжжя. Щось держустанови, щось пов'язане з військовими, щоб було багато жертв. Так, Херсон та Запоріжжя. Загрози на тиждень з шостого по дванадцяте січня. Обстріли. Обстріли те, що пов'язано з пересуваннями. Знову ж таки, обмеження, фронт і біля води. Небезпека від води, біля води, щось обмежити стосовно води. Багато жертв може бути. Ось небезпека біля води. Щось дорогоцінне для нас. Так, Одеса, Миколаїв. Знову ж таки, небезпека з повітря, дронові атаки, балістика. Але тут як гавань, які, які про що це? Активні. Все залежить від е, нашої активності. Якщо ми, якщо ми десь призупиняємось, да, затихаємо, то не буде такої активності. Або навпаки, що домовлено. Ну, це на майбутнє. Домовленості якісь є, але зараз, зараз Одеса та Миколаїв, небезпека з повітря є. Для чого є небезпека?
Знову ж таки, пересування. Пересування – це і цивільне населення, все, що пов'язане з пересуваннями, обмеження по воді, якісь підприємства, також це і церкви, і учбові заклади можуть бути, дронові атаки, інфраструктура держустанови, печаль, скорбота, вночі небезпека для дітей, пологові будинки, ну таке собі. Терор продовжується. Хмельниччина, Хмельниччина. Щось пов'язане з пересуваннями. Пересування, а також будьте уважні, обережні, місця, місця, де багато людей може бути. І знову ж таки пов'язане з перевезеннями. Хмельниччина. Якісь ресурсні об'єкти, щось дуже для нас важливе, якісь виробництва хочуть зупинити. І карти дітей, будьте дуже уважні, відбиття стоїть, але дві карти дітей, як повтор певної ситуації, щось пов'язане з дітьми. Комбіновані якісь атаки, торгівельні центри і мінування може показувати. Дуже уважно, обережно, якісь такі святкові заходи краще не гуляти, не прогулюватись, обходити стороною. Так, Львівщина. Львівщина як помста якась за наші успіхи. Львівщина, які загрози, небезпеки з повітря, дронами, ракетами, шахедами, балістикою. З шостого по дванадцяте січня Львівщина, покажіть нам. Знову ж таки, щось пов'язане з водою. Картка відбиття стоїть, але небезпека, подивіться, одні ті самі картки. Знову ж таки, якісь комбіновані атаки на мінування, виробництво якісь, пересування. Пересування і дві, дві картки дітей. Одні ті самі картки виходять. Будьте уважні, обережні. Так, Захід, Рівне, Луцьк, Тернопіль, Ужгород, Івано-Франківськ, Чернівці.
Можливі як ДРГшні групи на кордонах. І також загроза там, де нам від західних партнерів йде якась допомога, хочуть володіти інформацією, да? Якісь вилазки, такі хитрі дії, щоб дізнатися стосовно допомоги від західних партнерів. Так, також, можливо, це якісь як блокування на кордонах, перевезення. Ну і, в принципі, навчальні заклади і якісь, якісь такі важливі пам'ятки архітектури, церкви, щось таке. Для чого є загроза? Знову ж таки, от на кордонах може Росія зробить так, щоб на кордонах щось, якісь емоційні гойдалки були. Активні дії, це світло, зв'язок може бути, якісь виробництва, дронові атаки, але все ж таки, мені здається, як блокування кордонів. Знову там заплатять Польщі, фермерам чи комусь, щоб щось, якісь на кордонах були, ось виходить, обмеження зробити. На кордонах зробити якісь обмеження. Ну, в принципі, залякування, да. Небезпека з повітря є, і знову ж таки, все, що пов'язане з пересуваннями. Так. І північ, Житомир, Київ, Чернігів та Суми. Суми, агресія, там же, де при, прилітало, приватний сектор. І знову ж таки, картка дітей випадає. Так, північ. Для чого є загрози? Знову ж таки, для дітей. Для дітей якісь ресурсні об'єкти, навчальні заклади, лікарні, якісь хитрі дії, щоб люди... Ну, так, я так розумію, тут більше на кордонах. Щось на кордонах, якісь провокації. І знову ж таки, все, що пов'язане з пересуваннями, важкий емоційний стан зробити.
І знову ж таки, імператор хоче підві, підві, підвісити ситуацію, закінчення якогось етапу, але ну, не зовсім закінчення, да, так, таку собі паузу зробити, бо всі втомилися. Маніпуляція, щоб потім підбурити населення, ну таке, все як завжди, в принципі. Більш детально будемо дивитись, були від вас цікаві питання для бліців. Я думаю, що вже на наступному тижні нарешті я доберуся до бліців. А поки що все. Дякую за увагу. До нових зустрічей.